Сьогодні в програмі ексклюзивне відео тренувань наших десантників, бойове злагодження зенітників 93-ї бригади, представники Збройних сил на конкурсі «Кращий винахід року».
Незаконні збройні формування завдали 4 вогневих удари по наших захисниках в Авдіївці та один у Зайцевому. Причому у проміжку часу з 7 вечора до опівночі, використовуючи міномети калібру 82 мм, бойовики скерували в промислову зону Авдіївки 135 мін. Нічний час кремлівські посіпаки здійснили два обстріли зі ствольної артилерії калібром 152 мм району базування українських військ біля Правдівки. А в самому селі в результаті дій ворога зазнали руйнувань оселі мирних мешканців та місцева церква. В районі Луганського бойовики теж нехтували дотриманням режиму тиші, використовуючи озброєння БМП, автоматичні гранатомети та кулемети великого калібру. А поблизу Новотроїцького, Павлопіля, Станиці Луганської та Широкіного вони стріляли по українських бійцях з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Подібно вогневі засоби бандитські формування застосовували 12 разів у напрямку Мар'їнки.
Я небо, я небо. Вогневу позицію зайняти.
Взвод, вогневу позицію зайняти.
Перший взвод на вогневу позицію.
По машинам!
На військовому полігоні в Черкаському відбувся черговий етап бойового злагодження особового складу зенітно-ракетних батарей 93-ї бригади. Бійці з ПЗРК «Ігла» та комплексом «Стріла-10» по тривозі виїхали на позиції та приготувалися до бою. Відпрацювали пошук повітряних цілей, їхнє захоплення та знищення.
Тема цього етапу була прикриття механізованих підрозділів від ударів повітряного противника під час ведення ними оборонного бою. В ході цього етапу були відпрацьовані заняття стартової вогневої позиції, переведення зенітних комплексів в готовність 1, навпаки, в готовність 3, повернення на ісходний район, відпрацювання попутних нормативів.
Також командири, що мають бойовий досвід, імпровізували з умовами виконання завдань. Раптово одна з машин була умовно пошкоджена, тож екіпажі двох інших прикрили її та евакуювали в безпечне місце. Командири-зенітники 93-ї окремої механізованої бригади задоволені вправними діями своїх бійців. Військовослужбовці отримали необхідну практичну підготовку. Оцінка навчань – відмінно.
Задіяні до підготовки українських десантників на Львівщині, використовують найпередовіші методи підготовки. Більшість цих занять закриті для представників засобів масової інформації. Їхня методика тримається у секреті. Єдиний виняток – військові спеці зробили для знімальної групи військового телебачення. Інструктори попередили – легким завдання не буде. Це комплексне тактичне випробування із бойовою стрільбою.
Найскладнішим в цьому тренуванні, на мій погляд, стане координація та синхронізація дій усіх солдат відділення та приданих сил, снайперів, інженерів. Це буде доволі нелегко в бойовій обстановці.
Відділення на броні вирушає польовою дорогою. В цей же час свою позицію в кузові ГАЗ-66 займає снайпер. Перед підрозділом на бойовій машині піхоти стоїть задача атакувати противника та штурмувати ворожий об'єкт. А снайпер увесь час прикриває своїх товаришів від ворога, який несподівано може з'явитися з флангу. Снайперська куля потрапляє точно в ціль. Тим часом відділення спішується і під вогневим прикриттям БМП вступає у бій із противником. Поки пара снайперів нищить умовних ворожих гранатометників, десантники у ближньому бою знищують охорону ворожих будівель. Набої у бійців бойові, тож тренування максимально наближене до умов реального бою. Далі штурм ворожого табору. Тепер за роботу беруться сапери. Заряд вибухівки виносить двері у повітря, і у лічені хвилини будівля зачищена. Командир українського підрозділу зазначає, такі навчання корисні і для бувалих бійців.
Это зачистка зданий, это непосредственно работа в городе, это непосредственно точная стрельба в городе. Так как мы работаем на своей территории, мы должны стрелять четко, точно, выбирать приоритет цели, дабы не поразить случайно гражданское лицо.
Роботу закордонних фахівців також оцінює високо.
Они не мягкие, не попустительские, но в то же время не жесткие. Они объясняют, они дают, скажем так, работать на инициативу, проявлять инициативу, скажем так, проявлять те качества, которые мы приобрели за время боевых действий при проведении антитеррористической операции.
Канадські військові зізнаються, що незважаючи на виснажливий графік, успішні тренування приносять лише задоволення.
Ні, стресу ми взагалі ніякого не відчуваємо. Навпаки, нам подобається те, що ми тут робимо. Для нас співпраця і партнерство з українською армією як винагорода.
Олексій Мазурін, Влад Назаркевич, Час Ч.
У будинку офіцерів показали винаходи для оснащення українського війська. Серед розробок раціоналізаторів – медичне устаткування, засоби індивідуального захисту, зброя та засоби спецзв'язку. Більшість новацій вже апробовано військовими у зоні проведення АТО.
Ми намагаємося розвиватися не тільки в плані компоновки основного технологічного обладнання Motorola, а й намагаємось виготовляти додаткові модулі та додаткове обладнання для компоновки старого парку радіостанцій та нового цифрового парку радіостанцій, який представлений сьогодні на цьому стенді.
Раціоналізатори Української військово-медичної академії представили удосконалений наплічник санінструктора, виготовлений за алгоритмом модульної системи.
Этот рюкзак санитарного инструктора роты, рассчитанный на 30 человек раненых на поле боя. Чем удобно, это тем, что если санитарный инструктор Может оставить, например, этот модуль для оказания критического кровотечения нижней конечности обученному санитару и передвигаться для оказания медицинской помощи другим раненым.
Свої новації продемонстрували і харківські розробники засобів індивідуального захисту. Одна із них – бойовий костюм «Пластун», який має 6 варіантів екіпіровки, кожен під конкретне бойове завдання.
По летальной зоне, то есть зоне мгновенной смерти, устанавливается там плита керамическая, металлическая, 4, 5, 6 класса, которая не пробьет пуля. Но все остальное защищается баллистическими материалами, то есть полиэтилен молекулярный или кевлар, который держит осколок. То есть это шея, это плечи, это ременно-плечевая система, это кишечник, это зона паха, это бедренные зоны. То есть это уже переход от бронежилета к такому принципу, как боевой костюм.
Та найбільше відвідувачів біля стендів зі зброєю. Винахідники демонструють альтернативу легендарному АК – український автомат «Малюк», який вже пройшов випробування у зоні АТО. І за відгуками має гарні показники точності, надійності та зручності.
Ну, в чем его особенность? В том, что он, во-первых, если взять за аналог подобные автоматы, это Тавор, АУХ, ну и прочие, которые сделаны по схеме Bullpup, то он скомпонован точно по такой же схеме, как они. Но отличие в том, что мы здесь базируемся на тех конструктивных решениях, которые были в автомате Калашникова.
А це розробка науковців з Ніжина. Вони подарували нове життя старим кулеметам.
Воинская часть А4558 представляет спаренную установку «Максим». Здесь доработана, значит, сделана станина, которая позволяет установить два «Максима» для повышения плотности огня.
Кращих винахідників відзначено нагородами. Захід приурочено до Міжнародного дня інтелектуальної власності. Найбільш затребувані винаходи використовуватимуть для потреб армії. Марія Сальнік, Олександр Мостовий, Час Ч.
Одіссея бельгійського автобронедивізіону. Сторіччя по тому. В Національному військово-історичному музеї триває виставка, присвячена подіям Першої світової війни.
Це спільна сторінка бельгійської та української історії. Це данина пам'яті про всіх тих, хто загинув, хто постраждав і хто зміг вижити в тій страшній війні. Цим ми також хочемо висловити свою солідарність з Україною, яка знову зіткнулася з жахіттями війни на власній території.
Бельгійський автобронедивізіон воював у Галичині у складі російської армії. А після революції і виходу Росії з війни був відведений до Києва і мусив повертатися на батьківщину довкола світу. Подробиці цієї одіссеї описав у своїй книзі бельгійський журналіст і письменник Огюст Тірі.
Історія цього дивізіону унікальна. Вони перетнули всю Росію, в тому числі Сибір, частину Китаю, дісталися морем Америки і лише потім змогли повернутися додому. Це вражаюча історія.
Та за яскравими пригодами, на переконання автора, криється трагічність війни та долі солдата, який змушений воювати.
Я народився після Другої світової війни і не бачив її жахіть. Але я не хотів би, щоб мої діти й онуки колись дізнались, що таке війна. Я противник війни. І коли писав цю книгу, то на кожній сторінці намагався висловити свою ненависть до війни.
Олександр Візгін, Олександр Мостовий. Час Ч.